Чи дійсно війна в Україні закінчиться в травні цього року, як нам наобіцяв Трамп? Нещодавно читала його обіцянки-цяцянки, і там в тому числі звучали фрази, що в квітні-травні вже все закінчиться. Отже, давайте подивимося з вами. Нехай це буде такий експериментальний розклад у нас. Яка вирогідність того, що війна в Україні закінчиться до кінця, ну, нехай травня цього року. До кінця травня цього року чи закінчиться війна в Україні? Подивимося з вами. Цікавенько. Ну, знаєте як, зміни дійсно будуть. Можливо, будуть перемовини, тому що тут буде, знаєте, як якесь таке святкування результату перемовин. Україна, скоріш за все, це Україна, їй будуть щось пропонувати. Ми будемо сидіти і думати над тим, що нам запропонували, чи дійсно нам це підходить. І, можливо, далі ми підпишемо якийсь мирний союз або якісь документи, підпишемо з умовами, які покладуть край оцій, так, конфлікту цьому. Тому що справедливість – це в нас документи, це в нас домовленості, це якась така рівновага і це збалансування двох боків. Тобто буде знайдено якийсь компроміс, я б так сказала. Потім ми йдемо з вами в нове, будемо думати про те, як взагалі діяти далі, буде якесь обдумування стратегії і дійсно будуть якісь нові ідеї, що робити далі, як взагалі нам жити. Карта смерть, вона дійсно може сказати про те, що буде покладено кінець бойовим діям. Давайте з вами ще покладемо додаткові карти саме на карту смерть, що вона може означати. Подивимося, що по смерті дійсно закінчиться. О, так, колесо фортуни, це дійсно буде зміна циклу, зміна важлива якась для життя нашої країни. Так, ви знаєте, випала карта миру. Я думаю, що дійсно вона може говорити, ну, буквально про перемир'я, про те, що в нас настане мир в цьому році. Однозначно будуть якісь кардинальні зміни. Можливо, не дуже так різко, прямо от там 9 прям травня все закінчиться, ні. Але поступово, скоріш за все, ближче до кінця цього року, можливо, дійсно щось зміниться на найкраще. Тобто в нашу сторону Я не беруся якось стовідсотково говорити, що оці перемовини, вони будуть, ну, в нашу пользу в тому плані, що якісь умови, можливо, нам не будуть подобатися. Але в цілому є карти кармічні, карти такі дуже доленосні, які говорять про те, що будуть зміни кардинальні. І я дуже сподіваюся на карту Мир, що це дійсно карта, яка нам скаже про перемир'я, про те, що в нас все закінчиться нарешті.